У мене є просто що сказати, і так як я зараз в своєму робочому кабінеті, то я буду сьогодні періодично, так, два клієнти, буду сьогодні періодично виходити в прямий ефір. Дивіться, у мене є такий курс, називається «Загальне кураторство». Що таке загальне кураторство? Це курс, де приходять люди будь-які, з будь-якими знаннями, з будь-яким рівнем знань, з будь-якими розуміннями і так далі, свого життя, ситуації і так далі, і дуже багатьох різних моментів. І ці люди працюють над створенням трьох продуктів. Робота триває 3 місяці. Перший блок – фінанси. Вони мають вступний перший варіант такої зустрічі онлайн. Далі ми працюємо в парних сесіях. В парних подвоє. Це такий індивідуальний, умовно індивідуальний варіант, да, бо дуже-дуже міні-група. І створюємо продукт. Потім через місяць блок 2 – стосунки, він називається, і там продукт створюємо, і блок 3 – реалізація. І от якщо з фінансами питань я думала, що не буде, то стосунками також є певні обмеження і також є певні варіанти обмежень з реалізацією. От зараз в мене була перша зустріч з загального кураторства. У мене були дві прекрасні жінки, з якими ми говорили про створення продукту. І я куратор – це в першу чергу не варіант того, щоб створити продукт, який ви будете продавати. Хоча ви його можете продавати, якщо у вас є варіант, що ви не розумієте, як створювати продукти, це дуже сильно крута можливість. Но це ще формат для тих, хто не хоче продавати продукти, не планує займатися інфобізнесом і так далі. Варіант зробити для себе. Закрити ті питання, які у вас зараз є, і з якими ви хочете рухатися далі в варіанті вдосконалення. І от ми приходимо з вами до такого моменту, коли створити кураторські продукти коштує 10 тисяч євро, індивідуальна терапія в, ну ясно що там 24 сесії і так далі, коштує від 3 тисяч євро, і дуже багато моментів. Тут ви можете прийти в «Я куратор», да, загальне кураторство, і створити собі 3 продукти на фінанси, на стосунки і на реалізацію з індивідуального запиту, де я дуже багато чого допомагаю, і попрацювати з цими продуктами для себе. Це формат створення індивідуального взагалі для вас, як ви хочете. І я зрозуміла один дуже важливий момент, люди не розуміють, що таке фінанси.
Взагалі ні в яких розуміннях. І от я зараз стикаюся саме з першим блоком фінанси і бачу, що у людей немає усвідомлення, що таке гроші, навіщо їм гроші, а що я хочу, а що я взагалі хочу в грошах, а що я маю робити з грошима. І людей розкидає на ті варіанти, що я... Це я впеклась. Що я куратор, чи я не куратор, а я не знаю, як це видавати людям. І не виникає моменту допомогти собі. От не виникає. Ви йдете в я куратор, або загальне кураторство, воно ще називається, з варіанту допомогти собі, тому що там є дуже велика можливість собі допомогти. По стосунках люди дуже часто йдуть в момент того, що в мене все прекрасно з стосунками. Добре, у вас прекрасно з стосунками з чоловіком. Як у вас з стосунками з грошима? Як у вас з стосунками з собою? Як у вас з стосунками з оточенням? Як у вас з стосунками з вашою роботою? Як у вас в стосунках з створенням для себе прекрасного життя? У нас дуже багато видів стосунків. І реалізація. Реалізуватись можна, як мама, як дружина, як експерт, но реалізуватися можна як щаслива жінка, як кохана жінка, як багата жінка. Реалізація – це не лише я маю роботу, маю професію, маю спеціальність, і я це роблю. Люди не розуміють цих моментів, люди не розуміють цих понять взагалі і, відповідно, не можуть нічого зробити в своєму житті для того, щоб отримати результат. От я провела в минулому році там по загальному кураторству консультацію, ні, не в минулому, ще в цьому, да, у нас сьогодні 31 число, минулого тижня. І сьогодні. І сьогодні в мене буде ще. І я побачила оцей момент, де люди не можуть зробити щось для себе. Тобто в загальному кураторстві ти можете створити 3 продукти для себе, отримати для себе з цих продуктів результат. І потім, якщо хочете, видаєте в світ, не хочете, не видаєте в світ, це вже ваше право. Продукти всі абсолютно індивідуальні. Люди бояться отримати для себе результат. От просто у всіх абсолютно форматах. Для себе бояться, не для когось. Вони починають думати, як це адаптувати, масштабувати, зробити, щоб це або видати комусь, або не видати комусь, або рухатись, або не рухатись. І якісь такі моменти, де немає цього спокою, я дозволяю цей час виділити для себе. Я дозволяю ці знання виділити для себе. Я дозволяю ці розуміння виділити для себе. Я дозволяю це життя виділити для себе. І дуже багато ще інших моментів. Тому я прийняла рішення. По двох пунктах я прийняла рішення, насправді, сьогодні. Перше, зробити загальне кураторство ще один набір на березень місяць. Це буде на початку березня. А зараз я вам навіть скажу, коли ми проведемо з вами. Зараз прям і впишу в свій графік.
Давайте ми це зробимо у середу 4 прекрасного березня. 4 березня в 19:00 буде зараз загальне кураторство, новий набір, і в це кураторство буде входити три наших варіанти вебінару. Один на фінанси, де я буду розказувати, на що звернути увагу, один на стосунки, один на реалізацію. Вебінари будуть один раз в місяць. І у вас буде по дві індивідуальні, ну, індивідуальні в міні-групі, да, у вас по двоє буде розписано, консультації на кожен варіант напрямку, тобто 6 консультацій ви отримаєте по створенню продуктів. Перша консультація буде на фінанси, загальне усвідомлення, що я хочу, куди я рухаюсь. Друга консультація на фінанси про те, що я роблю, як я створюю продукт і що я використовую для цього продукту. Так само перша консультація на стосунки, з чим, з ким, як я хочу вибудувати стосунки і куди я хочу рухатись. І друга консультація – створення продукту для себе, щоб в цьому напрямку рухатись і створити всі абсолютно програми для мозку. І третя на реалізацію. Тобто у вас буде 6 консультацій в міні-групах, плюс 3 великі вебінари про значення фінансів, стосунків і реалізації. І в кінці ви отримаєте на кожен продукт, який ви створите, кураторський сертифікат від Академії нейропсихології, нейропроекційної психології, від моєї академії. В сертифікаті буде написано, що ви автор і куратор курсу. Тобто і назва вашого індивідуального курсу. Всіх абсолютно вони будуть індивідуальні. Це дуже сильно круто для тих, хто працює зараз з клієнтами, тому що ви створите 3 масштабні продукти, отримаєте 3 сертифікати і отримаєте 6 консультацій з варіанту такої масштабної роботи. І дуже класно для тих, хто не може собі дозволити на сьогодні велику терапію в 3, 7, в 10 тисяч євро. Даний варіант продукту коштує 700 євро. 700 євро на всі три напрямки. Тобто ви отримуєте загальне кураторство на всі абсолютно три напрямки. Фінанси, стосунки, реалізація, з якого ви виходите з створенням трьох унікальних індивідуальних продуктів, яких ні в кого абсолютно не буде, ні в кого не будуть вони повторюватись, із сертифікатами авторства і кураторства. Ну, тобто там буде написано, ви автор і куратор цього напрямку. Тобто ви його написали, ну, з моєю допомогою, але ми це не будемо уточнювати в сертифікаті. І ви можете його видавати далі в світ. Но найголовніше і найважливіше, що ці продукти будуть створені для себе. Ви найбільший результат отримаєте від того, що ви пройдете їх самостійно. Які ми будемо включати Напрямки в дані продукти. Абсолютно будь-які напрямки можемо включити. Абсолютно будь-які варіанти в навчання березня. Ні, я оце прокажу, це не для психологів. Це для себе, та в тому числі. Ви можете не бути психологами, ви можете не бути... Дивіться, я всі абсолютно варіанти видаю з масштабування мислення. І реєстрація в Україні у нас буде величезна з масштабування мислення. Тобто це дуже важливий момент. Вам не треба мати спеціальність психолога там, чи ще якийсь варіант. Я всього вчу з самого початку, тому що психологів важче виправляти в дуже багатьох моментах і в їхньому досвіді, ніж навчити людину заново. Я знаю по собі, тому що я дуже часто стикаюся з тим моментом, що в університеті вчили так, а протокол роботи такий, а з тривожністю працюємо так, а в когнітивній психології так. Я сама з цим стикаюся, я сама дуже працюю багато над своїм мисленням для того, щоб оці всі шаблони викорінювати і давати якісь нові моменти. Ви пишете з моєю допомогою 3 продукти, одна на фінанси, один на стосунки, один на реалізацію, або для себе, або для клієнтів на продаж, як ви хочете. І насправді це дуже величезна робота. Це тут зараз благодійна акція, щоб ви собі розуміли в прямому сенсі цього слова, тому що кураторство не коштує таких грошей. Воно буде 3 місяці, ще раз нагадую. Но найважливіше – це терапія. Ви для себе в даному кураторстві будете проходити терапію, тому що коли ви будете створювати ці продукти, ви будете закривати дуже багато своїх питань, ви будете виясняти для себе дуже багато своїх моментів. І от сьогодні був момент, я вчитель, прекрасно, це чудесно. Ви будете сьогодні дуже... Сьогодні після першої консультації зрозуміло, от коли я запитувала, що ви хочете в фінансовій сфері, люди не розуміють, що вони хочуть в фінансовій сфері. Не тому, що з ними щось не так, тому що їх не вчили озвучувати свої бажання, їх не вчили ставити цілі, людей не вчили дуже багато чого показувати. І от одна з учениць моїх сьогодні вже зайняла місце, як би це не звучало, на курс «Фінансова грамотність для підлітків». Ми будемо створювати з нею курс, але це буде дуже сильно відмінний курс фінансової грамотності. Він, звичайно, буде по роботі з мозком, але це буде курс, де будуть залучені мами або тати, да, хтось з батьків з дитиною-підлітком. І це дуже сильно крутий формат, тому що нас, ну от хто 35+, 40+, нас не вчили поводитись з грошима, нас не вчили розуміти дуже багато моментів стосовно грошей. І от сьогодні одна з моїх учениць, вона видала тему, що вона би хотіла фінансову грамотність для підлітків. Ми обговорили дуже багато моментів, вирішили, що ми залучаємо туди і батьків, і робимо такий великий масштабний продукт. І в першу чергу це буде для неї, тому що вона хоче для себе закрити якісь питання, які в підлітковому віці у нас не були закриті, а їх треба позакривати і зрозуміти, чому ми так мислимо, чому ми так поводимося з грошима і куди ми взагалі рухаємось. І видасть цей продукт в світ. Дуже масштабний, дуже великий, який ніхто не проводить.
Тому кількість місць я поки не знаю. Я думаю, що ми візьмемо до 20, но не знаю. Можливо, і менше насправді, тому що не все абсолютно від мене залежить, бо це багато роботи насправді. Ви просто уявіть собі, це мені з кожним треба зустрітись, ну, по парах будете зустрічатися. Чому ми будемо зустрічатися по парах? Тобто по двоє людей будемо зустрічатися, обговорювати кожен свій продукт. Тому що на такому варіанті у вас немає такої загруженості ідеями, коли це би було в великій групі. А другий момент – немає і обмеженості, де я думаю лише так, і ви чуєте одне одного і чуєте мене, що я раджу одній і іншій людині. І у вас одночасно відбувається і масштабування, і бачення, і якийсь варіант розуміння, як ще може бути, і в той же час не забивається зайвою інформацією, і немає моменту лише моя думка, більше нічого не бачу. І це насправді найдорожчий момент. Найдорожчий момент. Усвідомлення розширення свого мислення, да, усвідомлене розширення свого мислення. І момент дозволу собі бачити чужі рекомендації, чужі думки і усвідомлювати, як вони можуть працювати на мене. Це дуже сильно крутий момент. Тому з 4 березня загальне кураторство. На сьогодні ціна всього 700 євро. Ви отримуєте 3 продукти, які ви створите, унікальні, ніде вони не будуть повторюватись. На тему фінанси, стосунки, реалізація ви отримуєте по цих продуктах по 2 консультації зі мною і отримуєте 3 вебінари, чому важливі фінанси, стосунки, реалізація в нашому житті. Це така масштабна робота в 3 місяці. І другий момент. Дуже багато вже з Зоєю переговорила, проснулось людей, бо завтра ми починаємо 90 фінансових тренінгів. Ми, це я і моє величество, напевно, я не знаю, чому я використовую слово «ми», ну, знаю насправді, тому що це не прийняття масштабу своїх результатів. І мені хочеться їх розділити, ніби не одна я це заслужила. Мені теж є над чим працювати, розумієте? Ми завжди з вами живемо в стані постійного самовдосконалення. І це дуже сильно круто, що ми не западаємо в якісь застої або в якісь незрозумілі моменти. У мене також є ці моменти, я постійно себе вдосконалю. У мене на сьогодні, я вже, знаєте, думаю, коли ж я зупинюсь, не скоро. У мене на сьогодні є 8 наставників в індивідуальному наставництві. І уже 6 розпочато групових наставництв, де я учень, не я веду. І 7-ме групове наставництво у мене оце зараз буде розпочинатися, по-моєму, 3-го чи якого, коли у нас субота. Субота у нас 3 січня.
Відповідно, ці всі моменти не тому, що ти хочеш все знати, не тому, що мені жаль, що я щось пропущу, а тому, що я розумію, що у мене обмежений період життя, і я хочу це життя прожити дуже сильно добре. Для того, щоб його дуже сильно добре прожити, не треба відкладати якісь варіанти розвитку на потім. Тому що якщо відкладаються варіанти розвитку на потім, оцей період, до якого ви відклали, ви просто знову проіснували. У мене немає зайвих годин мого життя, щоб я просто існувала. Немає. Я вже запізнилась на багато чого, тому що я прийшла в таку роботу лише в 2002 році. Але більшість людей ще довше запізнилися, вони дозволяють собі ще чекати. Тому дуже сильно раджу. А другий про загальне кураторство. І другий момент. Звісно ж, всі ж пропустили, прогавили, забули, не заплатили ще щось. 90 фінансових тренінгів, які ми починаємо завтра, вони будуть в 13:00 кожного дня, окрім, мені здається, понеділка, вівторка. 5 разів в тиждень вони будуть. Це буде дуже сильно довгий процес. Ні, неправда, я вам сказала. Деякі понеділки, вівторок вони теж будуть, бо вони в мене записані. Я буду повідомляти кожного разу у тренінгу, коли буде наступний. Вони на окремій сторіночці в Instagram. Зараз вони коштують 90 тренінгів, 900 євро. Ну, 10 євро за тренінг. Но сьогодні і завтра, так як дуже багато хто прогавили первинну ціну, я дозволяю купити 90 тренінгів за 3 тисячі гривень. Не за 90 євро, а за 3 тисячі гривень. Це 90 фінансових тренінгів, які має, кожен тренінг має своє фінансове питання. Тренінги будуть проходити 20-30 хвилин, тобто це дуже сильно короткі варіанти, но вони будуть практичні, там буде інформація про те, чому це питання дуже важливо і далі, як нам його закрити, як з нього вийти, чи як в нього війти, дивлячись, хто на якому рівні. Практики до них, і ви їх робите. В ідеалі робити день в день, як я буду давати. Но ми всі дорослі люди, кожен бере відповідальність на себе. Тому, хто бажає ще долучитися, у вас немає в 90 тренінгах, які стартують, фінансових тренінгах, які стартують завтра, ви можете долучитися за 3 тисячі гривень. І це дуже важливо. Я купила ваш курс, але не перейшла в Telegram. Напишіть моїй помічниці або мені в особисті, і я вам дам посилання, якщо ви купили і не перейшли. Ну, нема взагалі ніяких питань. Просто напишіть. Значить, ви повинні для себе зрозуміти дуже важливий момент, що і загальне кураторство, І варіант роботи над собою, а той, який буде в загальному кураторстві, це момент дозволу собі перейти на новий вищий рівень цього життя. У всіх абсолютно розуміннях. От багато людей розказують, що там щось неможливо, ще якісь варіанти неможливі і так далі. Ну, я якось з Інстаграму заробила дуже сильно багато грошей. Не дуже сильно тяжким трудом, я вам скажу. Значить, це можете зробити і ви, просто ви не робите якісь дії. А я вам розказую, які дії треба робити і як їх робити. А багато людей просто відходить в той момент, що ще буде шанс. Не буде шансів. Ну, я не хочу вас засмучувати, але на дуже багато моментів не буде шансів. Не буде. Ну, на жаль, ми таке живемо життя на сьогоднішній день, коли шансів не дають по два рази. І кожен думає далі, як йому жити і що йому робити. Ви можете зараз сказати, що мені 100 років не треба кураторства, що мені не потрібні ті сертифікати, мені не потрібні продукти якісь, мені не треба. Но, дивіться, ваш сертифікат і ваш курс, який ви створите, вони, знаєте, будуть лежати собі на поличці або у вашому телеграмі, да, де ви собі там його записуєте, відео будуть все життя. Ви не знаєте, що буде завтра. Я не знаю, що буде завтра. Но у мене, наприклад, на сьогодні є мінімум 10 варіантів, як мені заробити гроші, якщо, наприклад, не буде світла, не буде працювати Інстаграм, не буде працювати платіжна система, щоб щось продавати і так далі. У мене є 10 варіантів, як мені заробити гроші, як мені отримувати масштабний результат і примножувати свій стан. Скільки у вас варіантів? Умовно, вас сьогодні звільнили з роботи, або ваша робота не актуальна, або вас замінили на якогось робота, або перестали давати зарплату, або заблокував Приватбанк всі карточки. Ну, все може бути. Давайте дуже сильно чесно. І це не про програмування на негативний результат, це про адекватність. Адекватність. Я розумію, що це життя дуже сильно незрозуміле, дуже багато ситуацій, які від мене не залежать, тому я під всі ситуації маю запасний план. І в цих всіх планах я на коні, я молодець, я багата, я успішна і можу собі все дозволити. Скільки у вас є планів, якщо ви зараз втрачаєте все? Що ви робите? Куди ви рухаєтесь? Як ви рухаєтесь? Ну, от, що ви можете там взяти, не знаю, з шафи, з носка якісь гроші кудись переїхати. Ну, от що у вас є?
І ви повинні це дуже чітко розуміти. Тому я, наприклад, в своєму варіанті не упускаю ніяких можливостей навчань. Я не знаю, як буде далі. От я пройшла, у мене віденський сертифікат омолоджуючого і лікувального голодування. Я у Відні проходила навчання у професора в медичному закладі. Він працює з дуже багатьма моментами. Да, я не займаюся омолоджуючим голодуванням. Я не займаюся лікувальним голодуванням, я не займаюся системою дихання, не видаються всі. Но треба буде, розумієте, я здую пил з того диплому, з того сертифікату, я перечитаю всю інформацію, попрактикую ще раз та й піду, та десь мої знання будуть потрібні. Це треба дуже-дуже чітко розуміти, що все, чим ми сьогодні заробляємо гроші, або недовговічне, або може бути просто не для вас, як би це не звучало. Я куратор в загальному кураторстві, я даю таку можливість отримати 3 сертифікати на індивідуальні продукти. Один по стосунках, один по фінансах, один по реалізації. Всього за 3 місяці з індивідуальною роботою зі мною в міні-групах і з унікальним продуктом, який ви отримаєте. На сьогодні 700 євро. Но ця ціна буде недовго, дуже чесно вам кажу. Тому, хто хоче, можете долучитись. І 90 фінансових тренінгів за 3000 гривень сьогодні і завтра. Вже з 2 числа буде далі 900 євро. Більше ми ціну знижувати не будемо. Я все розклала, пішла проводити далі. У мене сьогодні ще 2 сесії загального кураторства. І це перша сесія загального кураторства. Сьогодні мене надихнула запустити новий потік. Людям потрібне розуміння, як допомогти собі самостійно. Тут в загальному кураторстві я вчу, як в фінансах допомогти собі самостійно, як в стосунках допомогти собі самостійно, як в реалізації допомогти собі самостійно. Тому що поки ми залежимо від інших людей, не можемо собі самі допомогти, ми не можемо отримати всього, що ми хочемо у своєму житті. Стартуємо ми на початку березня, кількість місць дуже обмежена, і для того, щоб можна забронювати місце, да, можете платити зараз 30%, і там, наприклад, до початку лютого там, чи до середини лютого заплатити решту. Да? 30% броні, ваше місце за вами залишається. Но ви повинні розуміти, що це фіксується дана ціна. Ну, тобто так і залишається, оцих 700 євро. І якщо зросте до того часу, як ви все оплатите, для вас не зросте, бо ви 30% дали броні, і у вас це варіант і збереження ціни, і збереження місця. Не впевнена, що я буду проводити ще загальне кураторство, дуже сильно чесно, або якщо буду проводити, воно буде точно коштувати 4-5 тисяч євро, тому що я даю всі ключові напрямки, фінанси, реалізація, стосунки, і дозволяю вам усвідомити, що у вас, як би то не звучало, хромає в цих сферах, і по них зробити продукт, де ви отримуєте масштабний результат.
Консультація, що мені заважає зробити фінансовий прорив, що можна доєднатись? Да, це не консультація, це у нас варіант діагностичний, що заважає заробляти багато грошей, він коштує 100 євро. Да, можна доєднатися, написати моїй помічниці або мені. Я вам дам посилання на оплату, і ви зможете долучитись. Насправді дуже сильно крутий формат. Дуже сильно крутий формат. Оця діагностика, що заважає мені отримати великі гроші, я вже розказувала нам в прямому ефірі, і я до цього прийшла. Я дала зараз можливість першу групу, там ще немає 20 людей, ну бо я ж про нього не розказую, треба ж розказувати, щоб люди чули, бо я їздила і не виставляла оголошення. Перша група 100 євро, а далі ціна буде рости. По 100 євро ще є місця, 100%. Сьогодні якраз з помічницею про це говорила, тому напишіть і зможете долучитись. Всім хорошого дня. Я пішла проводити сесію загального кураторства. Якщо я її проведу швидко, то ще вийду сьогодні в ефір, бо в мене зараз на 17 і на 18:00. Мабуть, помічниця була зайнята, бо я ще не отримала відповіді. Напишіть мені, я вам дам посилання. Все окей, нічого страшного. Да, вона була зайнята 100%, тому що дуже багато людей хочуть все вирішити за останній день цього року. Так ніби завтра не буде нового дня. Розумієте, буде день. Всім хорошого дня. Якщо я зараз за 2 хвилини справлюсь з консультацією, я вийду ще раз в ефір.